Тарас Шевченко, «Чого ти ходиш на могилу?» Чого ти ходиш на могилу? На силу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи? Чому не спиш ти уночі, моя голубко сизокрила? Так, мамо, так. І знов ходила, а мати плакала ждучи. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає і сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він дощі уночі і дрібні роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилине милий з того світу? Зов'ю йому кубелечку і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині. Будемо плакати, щебетати, тихо розмовляти. Будемо в купочці вранці на той світ вітати. І калина прийнялася, віти розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая, високая, калино моя, не водою до сонця поливаная, широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли. Зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоною калину мою. Повий мою головоньку, росою умий і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене осміють, широкі твої віти діти вирвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилось молодеє, навіки спочило. Вставало сонце з-за могили, раділи люди встаючи, а мати й спати не лягала, дочку вечерять дожидала і тяжко плакала, ждучи.